But if you have never trusted Him,
Але якщо ви ніколи не довірились Йому,
going to church, reading the Bible, praying night and day, will not bring forgiveness.
ходите до церкви, читаєте Біблію, молитесь день і ніч, це не дасть прощення.
But putting your trust in the finished work of the Lord Jesus Christ.
Але тільки довірившись тій звершеній роботі Господа Ісуса Христа.
We hope today
Ми надіємося, що сьогодні
you would take that time
ви використаєте той час,
to put your trust in Him
щоб довіритись Йому,
so you can know Him as your Savior,
щоб ви пізнали Його як свого Спасителя,
the one who saves His people from their sins.
того, хто спасає людей своїх від їхніх гріхів.
There was a cost to that,
За це була ціна.
and He paid that cost.
І Він заплатив ту ціну.
He took the judgment of God.
Він взяв Боже засудження.
And today, He gives forgiveness to all those who trust in Him.
І сьогодні Він дає прощення всім тим, хто довіриться Йому.
Trust Him today.
Довіртесь Йому сьогодні.
Know Him as your Savior
Пізнайте Його як Спасителя.
and know His forgiveness.
Пізнайте Його прощення.